Щойно закінчили монтаж вантажних підйомників на дві тони. Це підйомники, які повністю були спроєктовані, виготовлені на виробничому об'єднанні «Бітек», місто Київ. Зараз продемонструємо їх роботу. Індикатор, який ми бачимо, горить зеленим кольором, говорить про те, що підйомник в даний момент знаходиться безпосередньо на поверсі. Ми нажимаємо на червону кнопку, чуємо щелчок, це спрацьовує замок, ми відкриваємо двері. Цікавий момент, що в замку є спеціальний кінцевик. Він відповідає за те, що якщо так станеться, що, наприклад, хтось нажав на кнопку, але при цьому двері не відкрив, підйомник не рухається в жодному положенні. Це говориться, це робиться для того, щоб е, унеможливити, скажімо, якісь аварійні ситуації, зв'язані з тим, що людина, наприклад, на другому поверсі відкрила, нажала на кнопку, але забула відкрити двері, і друга підходить за нею, відкриває двері, а вони відкриті. І таким чином е, може бути якийсь нещасний випадок. Для того, щоб це не було, у нас є спеціальний кінцевик, про який я говорив. Коли ми відкрили двері, закрили, система повністю, ну, перезавантажилась, і тепер я можу відправляти підйомник на відповідний поверх. Коли він поїхав, лампочка, відповідна, індикатор, вона вже перестає горіти, тому що він, вона сходить з кінцевиків, ну, нашого поверху. Зупиняю кнопкою «Стоп». Кнопка «Стоп», вона також має подвійну функцію. З одної сторони вона зупиняє підйомник, з другої сторони вона відкриває замок. Нажимаю вниз, підйомник поїхав вниз. Зараз він доїхав до поверху, загорівся зелений індикатор. Самі по собі двері не відкриваються, але якщо ми нажимаємо е, червону кнопку, у нас двері відкрилися. Давайте трошки подивимось на е, ну, такі зовнішні ознаки, якісь відмінності, які є безпосередньо тільки, ну, в наших підйомниках. Ну, перше, кінцевик відкритого типу. Для чого кінцевик відкритого типу? Для того, щоб е, уникнути ситуації, коли е, відбулось, наприклад, залипання контактів. Ну, от, наприклад, ми бачимо от зараз контакти замкнуті і відбулось, е, ну, вони закор... відбулось закорочення цих контактів. І е, е, коли ми відкриваємо двері, то навіть якщо ці контакти були закорочені, вони е, відкриються, вони розірвуться. І таким чином лінія стоп буде розімкнута, відповідно підйомник вже е, не буде нікуди рухатися. Те ж саме знаходиться і е, на іншій створці.
Тобто двері у нас мають фактично три кінцевики, один на одній створці, другий на другій, і третій кінцевик стоїть безпосередньо на замку, який сигналізує те, що замок в даному випадку знаходиться в закритому стані. Ну, це важливий момент. Так, двері у нас на даний момент стоять дещо вище. Чому? Тому що ще не була підлита чистова підлога. Ну, це момент будівельника, але це згодом буде по-іншому. І можна буде заїжджати безпосередньо з підлоги прямо на підйомник. Так, далі. Далі. Кабіна закритого типу. Глуха, другими словами, кабіна. Вона обшита сталевим листом по бокам і зі сторони, і зі сторони стелі. Зазвичай ми е, пропонуємо замовникам не робити стелю зверху по тій причині, що е, якщо є е, така необхідність, наприклад, провести якусь, якийсь негабаритний вантаж, то це можливо зробити в режимі ревізії. Якщо е, стоїть стеля, ну, то відповідно треба вже розбирати цю стелю, і це, ну, є, скажімо, момент, який, скажімо, це робить більш складним. Е, наступний момент. Ми пропонуємо зазвичай ставити сіточну огорожу, а не глуху. Чому? Тому що сіточна огорожа, вона, ну, більш, скажімо, тривалий час має товарний вигляд по причині того, що сітка сама по собі може, ну, дещо деформуватися. І якщо е, вантажник завозить роклу, і вона постійно, ми знаємо, вона ударяється е, об е, сітку, то сітка, ну, скажімо, більш тривала в цьому відношенні. Хоча для деяких ситуацій, наприклад, так як тут, цілком, як на мою думку, воно оправдано те, що кабіна повністю глуха. Ну і коли ми зробили завантаження, ми закриваємо створку одну і другу, замок спрацював, і ми можемо відправляти підйомник на відповідний поверх. Якщо е, так сталося, що пропала е, напруга і нам необхідно якось все ж таки провести, е, ну, якось якимось чином дістати е, те, що знаходиться безпосередньо в цьому підйомнику, є е, розблокування, цей отвір, в ньому вставляється, ну, спеціальний ключ, і ми його провертаємо, замок деактивується і можна відкривати двері.
Е, Ну, в принципі, я думаю, це все, що можна ще додати, що е, дана модель працює на швидкості нуль цілих дві десятих метра в секунду. Це одна, е, одношвидкісний підйомник, це вантажний підйомник, хочу на це наголосити, тому що всередині ми не бачимо ніяких е, керувань, органів керування, це теж дуже важливо. А, в- Він був спроєктований, спроєктованим в нашому е, конструкторському відділі. Це теж е, певний час і певна процедура. Я скажу так, що від моменту замовлення е, саме цієї моделі, а е, так скажу, що е, фактично всі наші моделі, вони е, замовляються по е, розмірам замовника, фактично всі. От. Тому е, кожен підйомник фактично робиться індивідуально. Повністю робиться проектна документація, е, деталювання всіх вузлів. І після закінчення цієї роботи ми віддаємо ці креслення на виробництво, яке, е, яке фактично, ну, воно виробляється безпосередньо у нас за виключенням е, ну, таких деталей, як редуктор, двигун. Е, А сама металоконструкція, все це виготовляється е, і закінчуючи фарбуванням, виготовляється безпосередньо на нашому виробничому об'єднанні в селі Тарасівка, Фастівський район, Київська область, е, поруч з Бо- з Бояркою. Ну, я думаю, що, м, напевно, на цьому, мабуть, все. Придбайте наші підйомники, і ви переконаєтесь в їх якості.